Зараз в нашій країні війна, і мій тато воює, і мій дядько також. Тому ми з дідусем їм допомагаємо і іншим військовим. Малюємо деталі для дронів, кріплення для камер, для нічних камер, для камер з тепловізором. Тому я розкажу, як намалювати кріплення для камери та роздрукувати на 3D принтері. Спочатку треба замірити невелику шайбу. В програмі Autodesk Fusion 360 вводимо всі параметри, окрім товщини. Нажимаємо Finish Sketch і нажимаємо команду Extrude. Нажимаємо на цю шайбу і витягуємо на ту кількість міліметрів, яку ви зміряли. І починається друк деталі. 3D принтер повертає дошку так, щоб апарат, який виводить пластик, був на самому краю стола. Наша деталь буде готова за 15-30 хвилин. Потім на цю деталь можна повісити любу камеру. Камеру з нічним баченням, камеру з тепловізором. І ця камера може зберегти комусь життя.